Першої позачергової сесії восьмого скликання Старосільської сільської ради. Для проведення позачергової сесії сільської ради нам необхідно провести спільне засідання комісії. На спільному засіданні комісії присутньо 11 членів від складу комісії. Загальний склад складається з 18 депутатів, є більше половини, має право проводити. Для подальшої роботи нам необхідно обрати головуючого на цьому засіданні і секретаря цього засідання. Пропоную на посаду головуючого обрати Жук Наталію Степанівну, на посаду секретаря Пішняк Віру Степанівну. Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наталія Степанівна, будь ласка.
Так, шановні депутати, вам розданий порядок проведення спільного засідання. У кого з депутатів є зміни або доповнення до порядку денного? Якщо пропозицій ніяких немає, то ставимо на голосування за такий порядок денний за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Утримався? Немає, одноголосно. Приймається. Про порядок денний пленарного засідання 41-ї сесії Старосільської сільської ради 8-го скликання інформує. Так, шановні депутати, ага, порядок денний аналогічний порядку денному нашого спільного засідання. У кого з депутатів є зміни або доповнення? Якщо немає, ставимо на голосування. Прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти немає. Одноголосно. Так. Так, далі переходимо до розгляду питань згідно з порядком денним. Приступаємо до розгляду питань. Слово для доповіді по першому питанню надається про затвердження програми підтримки Збройних сил України на 25-27 роки. Слово для доповіді надається Костюкевичу Віктору Григоровичу, секретар сільської ради.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження програми підтримки Збройних сил України на 25-27 роки. Аналогічна програма діяла і в попередньому році. Тому пропонується затвердити нову програму на 3 роки із загальним фінансуванням даної програми у розмірі 1,5 мільйона гривень, тобто по 500 тисяч гривень на кожен рік. За ці кошти ми змогли надавати фінансову підтримку військовим частинам. Пропоную даний проект рішення погодити і дати дозвіл сільському голові подати його на затвердження сесії.
У кого є питання, шановні депутати? Так, якщо даних питань немає, то прошу голосувати. Хто за?
Переходимо до наступного питання про затвердження програми підтримки жителів Старосільської сільської ради, яких мобілізовано до лав Збройних сил України та які беруть участь у відбитті військової агресії, а також членів сімей загиблих військовослужбовців на 25-27 роки. Віктор Григорович доповідає.
Аналогічна програма діяла в нас в цьому році. Пропонується затвердити нову програму на 25-27 роки із загальним фінансуванням даної програми у розмірі 600 тисяч гривень, по 200 тисяч гривень на кожен рік. За допомогою цієї програми ми надавали фінансову підтримку військовослужбовцям по 4 тисячі гривень в цьому році і за отримання поранення по 5 тисяч гривень в цьому році. Пропонується дану програму затвердити і на наступні 3 роки. Прошу проект рішення прийняти і надати дозвіл сільському голові подати його на затвердження сесії.
Якщо питань немає,
А скільки у нас військовослужбовців по громаді?
Ця кількість постійно змінюється. В тому році отримало таку допомогу десь 15 чоловік.
тоді ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Наступне питання <clears throat> про затвердження програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Старосільській сільській раді Сарненського району на 2025 роки. Віктор Григорович.
Аналогічна програма розрахована на 3 роки. Вона діяла і попередні роки. Пропонується її затвердити і на наступні роки з загальним фінансуванням 3 мільйони гривень. По мільйону гривень на кожен рік, 25, 26, 27. За допомогою цієї програми ми фінансували місцеве ДФТЕ і зміцнювали обороноздатність населених пунктів. Тобто закупали ліс, який передавався військовим підрозділам прикордонній заставі і іншим. Пропоную даний проект рішення погодити і надати дозвіл сільському голові подати на затвердження сесії.
Питання? Немає.
То надо якось тему 200
Ну, пропоную голосувати. Хто за? Одноголосно. За у нас. Так, переходимо до наступного питання про внесення змін до бюджету Старосільської сільської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Кузнєцова Валентина Михайлівна, начальник фінвідділу.
Шановні депутати, керуючись Бюджетним кодексом України, Законом України про місцеве самоврядування, також розпорядженням Кабінету міністрів України від 26 листопада 2024 року номер 1169 про перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році та наказом начальника обласної військової адміністрації від 5 грудня 2024 року про зміни до обласного бюджету Рівненської області на 24 рік було розроблено проект рішення сільської ради про внесення змін до бюджету Старосільської сільської ради на 24 рік. А саме відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 26 листопада про перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам, у нашому бюджету Старосільської сільської ради було зменшено субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів у сумі 1 мільйон 406 тисяч 600 гривень. Також відповідно до наказу начальника обласної військової адміністрації від 5 грудня нам було передбачено нашому бюджету субвенцію з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету у сумі 98 тисяч 900 гривень, а саме на оплату праці з нарахуванням. Також у нас на 1.12.24 року наш бюджет нашої громади по загальному фонду було виконано 109%. Сума понадпланових надходжень становить 975 тисяч 600 гривень. І відповідно до пункту 22 розділу 6 Бюджетного кодексу України було розподілено понадпланові надходження бюджету, а саме в сумі 43 тисячі 800 гривень. І було спрямовано на відділ містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою у сумі 43 тисячі 800 на оплату праці з нарахуванням. Також було звернення головних розпорядників коштів бюджету сільської ради про перерозподіл бюджетних призначень за типовою програмою класифікації видатків та кредитування місцевих бюджетів на 24 рік згідно з додатком 3 до цього рішення. Кого може є питання? Будь ласка, доповідайте. Субвенцію дали, оцю, що на продукти харчування 1 406 000 назад забрала держава в нас.
Ви поясніть чому.
Так. А забрала тому, що в нас харчування є по Чорнобилю. Ми користуємося і так пільгою. І все.
Шановні депутати.
І дали на 98 900 на корекційні заняття, на оплату праці з нарахуванням і 43 тисячі 800 дохідну частину збільшуємо на заробітну плату відділу містобудування та благоустрою.
Шановні депутати, якщо більше питань немає, то прошу проголосувати за дану пропозицію. Хто за? Одноголосно, утримався немає. Наступне питання, переходимо до про надання згоди на передачу в оренду майна комунальної власності та включення цього об'єкту до переліку першого типу об'єктів комунальної власності. Доповідає Сергійчук Сергій Петрович, заступник сільського голови.
До вашої уваги пропонується проект рішення про надання згоди на передачу в оренду майна комунальної власності та включення цього об'єкту до переліку першого типу об'єктів комунальної власності. І пропонується надати згоду на передачу в оренду з проведенням аукціону майна комунальної власності Старосільської сільської ради згідно додатку номер 1 та включити цей об'єкт до переліку першого типу об'єктів комунальної власності. Це стосується майна частини приміщення, дві кімнати першого поверху громадського будинку Старосільської сільської ради, нежитлове приміщення за адресою село Старе Село, вулиця Шевченка, 29, загальна площа 42,7 метрів квадратних. Тобто це магазин, м'ясна хатка, я скажу, що в нас на самому Пуснику його орендували, на даний час його ніхто не орендує, вільне, тобто виставляємо на аукціон для передачі його в оренду. Ну, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань містобудування, земельних відносин, охорони природи, промисловості, сільського господарства, освіти, культури, молоді та спорту, голова комісії Степан Гребенович. Все в мене
Шановні депутати, якщо питань немає, то прошу голосувати за дану пропозицію. Хто за? Одноголосно. Наступне питання про продовження терміну дії договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Старосільської сільської ради. Сергій Петрович.
Пропонується проект рішення, а саме продовжити термін дії договору оренди нерухомого майна комунальної власності від 1.12.18 року номер 1, укладеного сільським головою від імені сільської ради з фізичною особою підприємець Нагаль Валентиною Борисівною на нерухоме майно, частину приміщення будинку побуту площею 87 квадратних метрів, що знаходиться за адресою село Старе Село, вулиця Богдана Хмельницького, 47Б, шляхом укладення додаткової угоди номер 2 по договору оренди <clears throat> нерухомого майна комунальної власності Старосільської сільської ради терміном на один рік з 1.12.24 по 30.11.25 року із місячною орендною платою в розмірі 9270 гривень. Це мова йде про, скажімо так, про швейну. Там частина приміщення, воно було в оренді і просто продовжити договір оренди. Доручити сільському голові Кузьмичу Михайлу Миколайовичу підписати додаткову угоду до договору оренди комунального майна. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради. Голова комісії Степан Гребенович.
Прошу голосувати.
Это за год така оренда чи що?
Місячно.
На місяць.
Місячна, з місячною орендною платою в розмірі 9 959. Місячна орендною платою.
Шановні депутати, прошу підтримати пропозицію, просимо голосувати. Хто за? Проти немає, бо одноголосно. Наступне питання про внесення змін до структури керівних працівників і спеціалістів апарату Старосільської сільської ради та її виконавчих органів на 2024 рік. Сергій Петрович.
Пропонується внести зміни до структури керівних працівників спеціалістів апарату Старосільської сільської ради із 6 грудня 24-го, затвердивши її згідно додатком. А саме, <clears throat> перерахую кількість штатних посад, які в нас є. Сільський голова одна, секретар сільської ради одна штатна одиниця, заступник одна штатна одиниця, староста села Дроздинь одна штатна одиниця, староста сіл Вежиця, Переходище одна штатна одиниця.
Чого тільки Вакансії.
Відділ бухгалтерського обліку та звітності.
Говорить вакансії.
Начальник відділу провідний спеціаліст. Відділ освіти, культури, молоді і спорту.
Ми не розберемося по вакансії.
Начальник та два провідних спеціалісти. Відділ містобудування, архітектури, землевпорядкування. Начальник, провідний спеціаліст, землевпорядник та провідний спеціаліст. Посадові особи і службовці. Спеціаліст першої категорії з питань військового обліку та мобілізаційної роботи та спеціаліст другої категорії з питань військового обліку та мобілізаційної роботи. Провідний спеціаліст, юрист-консульт, офісний службовець, опалювач 3 чоловіки і прибиральник службових приміщень. Відділ фінансів, начальник відділу та дві особи, провідний спеціаліст. Відділ соціального захисту, начальник відділу, провідний спеціаліст, 4 особи, державний реєстратор, одна посада, інспектор 4, фахівець соціальної роботи одна особа.
Вакансія.
І служба у справах дітей виконавчого комітету, начальник служби і два провідних спеціалісти. Всього по сільській раді 39 штатних одиниць. Але по факту 39, 23, тобто 16 одиниць вакантних. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань планування, фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку. Голова комісії Наталія Жук. Тобто ми вносимо зміни, беремо ще одного спеціаліста по військовому обліку. Хоча, хто знає.
Виводячи із штатного розпису одну штатну одиницю, діловод. Ну то ви говорите, щоб люди знали.
Діловод, так. Так.
Якщо немає питань, то давайте будемо голосувати. Прошу голосувати. Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання про передачу вуличного освітлення відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою Старосільської сільської ради. Лісовець Оксана Степанівна, начальник відділу освітлення.
З метою належного функціонування вуличного освітлення у зв'язку з наданням статусу юридичної особи відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою Старосільської сільської ради, керуючись законом України про передачу об'єктів права державної та комунальної власності відповідно статті 26-60 Закону України про місцеве самоврядування України.
Перед голосуванням сказати, що об'єднаний. П'ятим голосуванням.
За погодженням з постійними комісіями сільської ради, сільська рада вирішила передати на баланс відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою Старосільської сільської ради вуличне освітлення, саме стовпи повітряних ліній електропередач 30 штук на суму 82 500, опори залізобетонні 40 штук на суму 97 500, всього матеріалів на 180 тисяч гривень, а також лічильники по вуличному освітленню, що знаходяться за адресами в селі Старому, село Старе Село по вулиці Богдана Хмельницького, два лічильники, а також по вулиці Центральна, село Вежиця, один лічильник, вулиця Центральна, село Переходичі, один лічильник, вулиця Шевченка, село Дроздинь, два лічильники. Передачу згідно пункту 1 цього рішення здійснити по актах прийому передачі до 31 грудня 2024 року в установленому законодавством порядку. Прошу проголосувати.
Ну, якщо питань немає, то пропоную голосувати. Хто за дане питання? Проти, утримались? Немає, одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду земельних питань. Доповідає Маринич Олександр Миколайович, головний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування. Пропоную пакетом проголосувати, щоб ми на кожного не
Шановні депутати, до вашої уваги список технічної документації землеустрою на затвердження.
по черзі.
По Старому селу 5 технічних документацій на затвердження. Це Павлович Григорій Павлович, вулиця Шкільна, 36, Павлович Павло Григорович, Шкільна, 36А, Свиридович Віра Сергіївна, Маріупольська, 29, Павлович Надія Васильівна, Маріупольська, 24, Свиридович Тихон Іванович, Маріупольська, 29А. По Дроздиню дві технічних документації на затвердження. Це Дорошенко Віктор Якович, вулиця Лісова, 2, Огієвич Марія Миколаївна, Відінська, 1. По Вежицях 6 технічних документацій на затвердження. Це Кузьміч Олександр Іванович, Центральна 28, Кузьміч Любов Борисівна, Озерна 2, Жижук Роман Іванович, Скумая 5, Василевич Григорій Степанович, вулиця Федора Балдича, 28, Жижук Павло Іванович, Скумая 3, Жижук Парасковія Макарівна, Центральна 19, по Переходичах. 4 технічні документації. Це Василевич Василь Григорович, вулиця Берестянська, 17, Гребеневич Степан Герасимович, Центральна 20, Гребеневич Петро Герасимович, Берестянська 9 і Домонтович Петро Васильович, Дворічнянська 1. Також список заяв одна заява на розроблення проекту землеустрою в оренду. Це заява від Кузьміч Ігоря Миколайовича, село Дроздинь. І заява вже на затвердження проекту землеустрою для городництва в оренду. Це село Вежиця, Прокопович Анна Миколаївна.
Михайлівна.
Михайлівна. Оренда буде на один рік. Є які питання?
Якщо немає питань, прошу голосувати. Хто за даний пакет? Одноголосно? Проти? Утримався? Немає, одноголосно. Ну, всі питання, які виносились на розгляд засідання комісії, вичерпані. Дякую.
Можемо зразу. Можемо зразу. Робимо перерву.
Для чого?
Чи ні?